На той час були в шокі, що Т-84 в загальному є, і що вони ще цілі, і що навіть дадуть воювати на цих машинах. Якось в розговорі щось раз Мурчик сказав, я, хто? Та Мурчик, машина ж наша. Кажу, а чому Мурчик? Так він як заведеш ТДФовський мотор 6 ТДФ, він мурчить. Кажу, ну, в принципі, да, логічно. І щось ми між собою Мурчик, Мурчик, так воно якось і прив'язалося. Потім журналістам сказали, от воно і пішло. Машину назвав по імені, коли до неї говориш, то вона якось працює по-другому, стріляє краще і тому подібне. Ви бачили, сидиш всередині, да, це українське танкобудування. В Росії чомусь такого ще з Радянського Союзу не робили, економили. Т-72, вам треба розвернутися. ТКН уйде, ціле вказівки нема, ви стоїте відкриті, по вам стріляють. І попробуйте його підняти і попрацювати, прицілитися. Тобто башенку повернути. Ну, в русі танка це фактично нереально. Були в шокі, що такі машини в нас ще в строю є, їх в загальному кажуть, що штук 6 зробили. Хороша, приємно працювати, зручно. Якщо можна сказати, що танки зручні машини, то відносно Т-72, то більше місця, краща апаратура. От. Ну, обслуживання тяжке в ній, бо треба багато знати, багато вміти і тому подібне. Машина експлуатувалася раніше доволі інтенсивно, різні показухи, полігони представляли Україну. О, бач. Оліва, йди сюди. Представляли Україну на міжнародних виставках ця машина в свій час, і вона доволі, доволі багато побачила і екіпажів, тому вона була трішечки в втомленому виді, і прийшлося її і ремонтувати вже, бо 2001 рік, здається, випуску.
Тихо, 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 ну! Все, влаштувалася кицька з котенятами собі. В танку.
Це Мурка. Да, Оліва? Олівка. Вона до нас прибилася в селі, така маленька ще була. От, а так як вона прижилася в нас, залишили в себе, то мишей ловить, бо заїхали в приміщення, з полів миші набігали, в танки лізли, продукти з'їдали.
Баки подивилися, от баки голі, блін, чого ж завод нічого не поставив, щоб баки прикрити? Ну давай резину прикрутимо, прикрутили. Ну, вроді, резина должна від якихось дрібних осколків захистити, бо на Т-72 ми стикнулися з проблемою, що осколки дуже б'ють баки. От, і їх треба додатково чимось закривати. В цій машині навівся, заміряв, постріл, все, влучив у ціль. То і зачасту він працював по піхоті, противник в тих районах не виходив на відкриті місцевості танками, вони боялися, що їх дуже сильно будуть вражати. Скажу, танки працюють ефективно, хоча тактика чуть змінилась з весни, але все одно. Да, зараз більш скрито працюємо, більш обережно, але все одно танки доволі ефективна зброя. В принципі, для нашого танкобудування навіть Т-84У устарівший. Тобі ж в ті часи такі комплектації, такі спроможності машини, це... А щоб сказати, щоб зараз замовили в Україні розробити новий танк, вони б зараз, мабуть, маючи такий бойовий опит, знання, що ця війна дала нашим танкобудівникам, вони б зараз зробили, напевно, машину, яка б не поступилася ні Леопардам, ні Абрамсам, і була б дуже хорошою, бо бойовий опит, люди знають недоліки, вони знають проблеми реального використання, то вони б могли зробити, напевно, танк конкурентноздатний в світі. Але. Хотілося б краще бронювання, кращі приціли. Як-не-як.